Привіт, красотулечки! Сьогодні хочу вам показати бомбезний набір, який також підійде як і чоловікам, так і дітям. Сюди входить зволожуючий гель для тіла, зволожуючий скраб для тіла, а також зволожуючий бальзам для тіла. Зволожуючий гель для тіла. двадцять чотири години зволоження містить унікальний рослинний компонент, що підтримує водний баланс вашої шкіри. Особливо масляна консистенція ніжно очищає вашу шкіру, живить її, а також доглядає за нею. У складі входить комплекс п'ять водоростей, кальцій, мінерали, йод, вітаміни і все необхідне для вашої шкіри. Зволожуючий скраб для тіла містить такі аромати: мох, бергамот і чорна смородина. Підтягує, зміцнює, омолоджує вашу шкіру та підтримує її в тонусі. Містить французькі олії та абрикосові кісточки, які стимулюють мікроциркуляцію шкіри та прибирають умертвілі частинки. Очищає і живить, а також генерує вашу шкіру. І наостаток зволожуючий бальзам для тіла. Аромат чорна смородина, а також кедрове дерево. Ефективно зволожує, а також живить вашу шкіру. Покращує функцію шкіри і зменшує втрату води. Забезпечує довготривалий ефект, захищає від пересушування. Містить унікальний рослинний компонент ксеродін, який забезпечує шкірі еластичність, м'якість, а також шовковитість. Ось такий чудонабір має бути в кожному домі. Тому для замовлення пишіть мені, будь ласка, під цим відео або переходьте на мої приватні повідомлення. Па-па-па-па і до нової зустрічі!